Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі, друзі. І приїхала в нас сьогодні така пилочка, типу китайський штіль, ну, назва така з плавним стартером. Е, причина бензопили не заводиться. Потрібно знайти певну причину, чому вона не заводиться. Ну і з чого ми починаємо? Викрутив свічку, свічка робоча в першу чергу, так? Це то, що простіше. Ліземо далі, в бензинову частину, напевно. Зараз глянемо, <clears throat> як воно є. І будемо бачити. Так. Зараз подивимося, треба її вживити. По двигуну вроді моторчик дергається. Нормально, зараз будемо бачити, що вона нам каже в загальному. Так. Що ми будемо дивитися далі? Далі ми будемо дивитися бензинову частину. Знімаємо карбюратор. Отак, беремо. Зараз, зараз. Імпульсний канал. Зараз раз. І бензиновий шланг теж. І знімаємо карбюратор. А тоді дещо будемо певні маніпуляції робити, щоб перевірити, чому вона не заводиться. Значить, скинули кришечку. Карбюратор у нас на прокачку. Треба знизу зняти також шланг. Так, і тепер карбюратора ще не рухаємо. Давайте закрутимо свічку, подивимося, чи є іскра. Ну так, для наявності на іскру включаємо запалювання і дивимося, що в нас каже катушка. Зараз тут, правда, не видно добре. Зараз глянемо. Іскра вроді би є. Зараз я світло виключу, щоб я бачив. Є іскра, друзі, є. Ну, але то, що є наявність іскри, це не показник. Зараз ми подивимося. Значить так. Щоб ми бачили, чи в нас робоча катушка, там, не міряючи всякими там приладами на опірі і тому подібне. Бо не в кожного він є. І я собі теж його не придбав, бо тому що не бачу потреби в тому. Якби були дурні гроші, можна би було купити, не спору. Так, тепер дивимося так. Самий простий варіант, що ми завжди робимо, то ми даємо трішечки палива сюди. Зараз дивимося, де ж мій шланжик є. Тут в бензопилі нема палива, правда? Ні, щось є. Добре. Витягуємо паливо і пробуємо на, на електрику. Електричну частину. Як вона заводиться чи не заводиться. Пробуємо. Чик. Приснули бензини і пробуємо. Включаємо запалювання, як вона нам запуститься без карбюратора.
О. Бачите, пішла. Тобто то говорить про те, що в нас електрична частина робоча. Треба було подьоргати, поки засмокче в кривошипну камеру палива, поки зайде вже по продувочних вікнах в циліндр, попаде на свічку, тоді вона заводиться, при тому вимішавши відповідну кількість палива до повітря. Запустилась, електрика в порядку. Значить, бензинова частина, друзі, перевіряємо наявність незабитого фільтра. Як ми то робимо? Відкриваємо корок, беремо шланг наш улюблений і ставимо на бензиновий шланг. Пробуємо. Як він тягнеться, дується. Файно дується, все нормально, з фільтром порядок. Добре. То є, перевірили. Так, тепер дивимося в імпульсний канал. Імпульсний канал ми відкрутимо свічку, щоб нам нормально дергалося. Зараз, секунду. А ми вже потім будемо її заводити, то я вже відкручу. Імпульсний канал чи качає в карбюратор паливо. Тобто в нас як виходить, коли ми смикаємо за стартер, в нас має повітря виходити, заходити таким чином. Втягується, витягується імпульсами. Тик-тик-тик-тик-тик, отаким чином. Бензонасос так званий. Якщо тут все в порядку, зараз будемо, можна то поставити в якусь посуду з водою. Він буде булькати, а можна просто в рот запхати і пробувати. Таким чином, зараз показую, е, ще як в пробочці буде зараз. В баночці, отак, секундочку. Беремо посуду з водою, наприклад, пхаємо сюди і звертаємо на то увагу, дивіться. Не дуже воно щось мені хоче показувати, але принаймні, ну, має булькати. Дуже не хоче, бо тому що шланг довгий. От пішла булька, бачите? Не видуває дуже. А вон іде, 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 рухається. Так іде. Слабенько трошки, але йде. Добре. Дивимося, значить, далі.
Так. Е, воно ще, в принципі, в принципі, коли його тут от дути там компресором чи якимось насосом в цю, коли у нас поршень є піднятий догори В М Т, і воно буде дутися з карбюратора. Чуєте? З отвору впускного. Чуєте, я рухаю? Добре. І все. Зараз також буде продуватися. Зараз теж ротом отак. Коли ми піднімаємо поршень вниз, опускаємо, ми перекриваємо і отут десь собака зарита трошки є в імпульсному каналі. Не дуже він хоче показувати працюватись. Ну, але може бути ще причина в циліндрі, може бути ще частково в ньому. Ну, подивимося. Давайте знімемо вихлопну. Вже повна ревізія буде, потім ще карбюратор глянемо. Просто для цікавості подивитись на циліндр. Що він говорить нам. Чи немає задирів? Вроді нормально дергається. Хіба причина, що він є частково зношений, але так контрольним вистрілом це все перевіримо, щоб бачити, як воно себе веде і взагалі. Щоб ми собі бачили то. Так. Йдемо раз і два. Може і тут нормально все. Але так, для наявності, для наглядності передивимося. Можливо, імпульсного цього хватає, що воно там качає, але можливо, мав би і краще качати. А не качає на основі того, що може бути підношена поршнева трохи. Ну, є такі трошки подряпини, чесно кажучи. Тому я от говорю, що так. О, є підтерта вона. Ну, можна завести, закрити на то очі. Але знову ж таки кажу, вона не чітко працює, вона би мала ліпше булькати. Ну, от якось так. Зараз ми карбюратор, навіть якщо почистимо і він в порядку, вона нам заведеться, але при нагріві нормальному робочому вона буде вимахуватися. Вона не буде добре працювати. Вона не буде добре працювати на основі того, що циліндр підгрітий, він живе своїм життям трошки. Фази впуску-випуску вже трошки нарушені на основі підгріття чи зносу циліндра. І отакі от речі відбуваються, друзі. Кажу вам наперед, як воно може бути. Можна закрити на то очі, різати, поки там вона ріже, не зупиниться і потім її не можете завести. Курити пів пачки сигарет, і тоді вона вам заводиться, поки остигне. Отаке, як вовк знов погоді, знаєте. Так що, отаке.
Або просто міняти поршневу і робити все по-людськи, так як належиться. То вже треба узгоджувати з господарем. Зараз. Ну так що якось так. Трошки думку мою збив, телефон передзвонили. Ну, значить, тут я вже сказав, узгоджую з господарем, тоді вже будемо думати, чи так лишаємо, чи щось робимо. Я би, наприклад, то собі не лишав, я би то міняв і на тому кінець. Ну, але кожен бачить по-своєму. Когось переконувати там нагло теж не буду. Вже поясню ситуацію, а там вже хай вирішують, як робити. Тепер дивимося ще по карбюратору. Так як він у нас вже знятий, ми його зараз почистимо. І <clears throat> будемо запускати, я думаю. Давайте зараз його перевіримо. Вона в нього не заводилась, друзі. А чому вона не заводилася? А тут взагалі цікаві речі, дивіться. Я ще такого не бачив, давно не бачив. Дивіться, заслонка. Ну, дивіться, зараз, секунду. Так, значить, ну що, карбюратор тепер чистим. Щось почали дзвонити, коли не треба всі. Давайте подивимося, як були налаштовані гвинти. Ашечка у нас, друзі, була. Так, один оберт. Два оберта. Ну добре, хай буде так. Тепер дивимося ельочка. Пів оберта, один оберт і двадцять п'ять. Ну, в принципі, при тих налаштуваннях вона могла працювати. Можливо, це ще були якісь заводські. І що цікаво, ми побачили. Дивіться, власне, що мене перебили. Опа-па, тут вже без зняття шпонки, певно, перепрошую, циліндра не вийде. Заслонка стоїть, а болта то нема. А де болт полетів, як ви думаєте? Хоча вона мені завелася, ха-ха-ха, без карбюратора. Якщо десь гвинт пішов під циліндр, воно там все побило. Але взагалі там є наслідки перегріття, так би мовити. Не побиття. Побиття, ну то ми зробимо, ту, ту, ту річ усунемо і все буде добре. Треба перевірити, чи карбюратор буде працювати нам. Давайте пробуємо на перевірка на клапан форсунку, чи він взагалі працездатний, чи ні в загальному. Ну, відкрутився болт, таке рідко буває випадки, але бувають. Бачите, і отут знову ж таки набігло такі речі неприємні. На рівному місці могло наробити біди. Добре. Був би знав, я б її, може, не заводив, якби я зауважив в карбюраторі, що відкручений болт. Добре, давайте пробуємо. Закриваємо всі три отвори. Один. Бензонасос, імпульсний канал. Подачу палива закриваємо і повернення, возвратку, бачите, закриваємо, тоді провіряємо. Ельочка у нас закручена. Ашечку пробуємо відкручувати. Ну, тобто перевіряємо. Клапан, форсунка працює. Закриває, добре. Тепер пробуємо канал L. Раз, два.
Не знаю, тут вони в, з возвраткою карбюратора, воно буває, що вони не пускають. Угу. Там якийсь клапанець може типу бути, або як який взагалі. Тут тільки вже на бензопилі перевіриш, чи він працює, чи ні. Добре. Тоді поки що все. А там зараз буду розбирати, бачити, не знаю, що з тим циліндром робити, дивитись, знімати його в пилі і якісь визначення робити на предмет потертя чи побиття. Треба все рівно буде його знімати і бачити, в якому стані, тобто, чи той гвинт не попав туди в кривошипну камеру, бо наробить біди більшої, ніж було. Добре, тоді вже пізніше трошки включусь, давайте. Подивимося, що з того всього вийде. Так, друзі, ну що, значить, ситуація така. Болта я, друзі, не знайшов в кривошипній камері. Тут теж не тарабани. Я думаю, що може і через вихлопну його виплюнуло. Як варіант, він дуже маленький, і то можливо було. Но перед тим, як виплюнути через вихлопну, що ми маємо з циліндром? Дивимося. Тут дуже і не буде так видно, але дивіться. Він гарний не був зношений. Майже. На виході. На вході в нас є, бачите, вже підношення, є подряпини. Бачите, отут от. Болт свою роботу зробив. Тепер дивіться ще одне. То вже мінус. <clears throat> Поршень спереду. Як бачимо, має подряпини. Добре, єрунда. Тут він весь побитий. Коротше, болт залетів і зробив свою погоду. Дивіться, що тут твориться. А тут взагалі жахіття, бачите, дивіться. Тут взагалі жах, поршня нема. Тобто поршнева під заміну. Кажу, болта не знайшов. Мив е, соляркою тим всім і, власне, що немає. Немає нічого, не бачу, тому, ну, далі треба узгоджувати з господарем. От, і щось приймати якесь рішення, що ми робимо, що ми не робимо і тому подібне. Карбюратор зараз я ще розберу потім. Якщо дадуть добро на роботу, тоді вже буду дивитись до карбюратора. От. І цей. Так що бензопила у нас не заводилась. Ви бачите, яка причина була. Цікаво, воно в мене, чесно кажучи, попадає рідко таке, ну але, бачите, є і такий випадок. Відкрутився гвинт в карбюраторі. Звичайно, якщо все дадуть, митниця дасть добро, ми будемо садити гвинт на фіксатор різьби червоний, давати йому висохнути і тоді вже будемо запускати. Неодноразово такі е, речі стаються, але Отаке, так що така штука. Добре. Тоді, напевно, прощаємося на тому, на тій хвилині. На тако, на такій розмові. І така дефектовочка в нас вийшла. Бензопила не заводилася. От причини ми вже визначили. Запустив її якось, та й бачите, електрично вона добра. А все ж таки фізично вона вбита. Значить, багато хто хотів бачити, хто що і виробник. Давайте подивимося на поршневу. Напевно, вона... Колінвал тут хороший стоїть, обміднений, бачите. От. п'ятдесят два куба, якийсь Д С, поршнева. Е, камера згоряння маленька, це дуже тішить, то приємно таке бачити. Ну, вже хай господар собі робить якусь, якийсь висновок і хай думає, що з тим робити. Все, всім всього доброго, до нових зустрічей, друзі. Не знаю, зроблю я другу серію по ній, як дадуть добро, не зроблю, але фактично, якщо дадуть добро, самі розумієте, пила зробиться і запуститься, і буде все добре. Всім всього найкращого, всім всього па-па. До побачення, щасливо.